Чому складні питання можуть бути трохи небезпечними? Або може здаватися так, що вони трохи небезпечні. По-перше, такі питання перевіряють вашу стресостійкість, і якщо ви не стресостійка людина, вам буде складно. Для людини, яка з вами буде спілкуватися, буде зрозуміло, яким чином з вами поводити і про що можна роз-, розмовляти, про що, на що ви не здатні, припустимо, на даний момент, і яким чином взагалі спілкуватися з вами. Тобто це буде дуже, це надасть дуже багато сигналів. По-друге, чому такі складні питання можуть бути для вас небезпечними? Вони виявляють ваші справжні мотиви або слабкі місця. І якщо ви не знаєте, як відповідати на такі питання, в принципі, людина може, з якою ви спілкуєтеся, може зрозуміти, яким чином можна вами маніпулювати. І в такому випадку краще знати, яким чином безпосередньо відповідати на такі питання.